Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя.
Мелодійні співи місцевих виконавців радували слух усіх присутніх зали. Того дня їх зібралося майже півсотні.
Я очень рад всех, что все пришли старички. Я так хотел, так же и объявление давал. Женщины всем же звонили, чтобы не забыли.
Это важно для всех хотя бы общаться. Домашние заботы для пенсионеров, они никогда не кончаются. Как говорят, даже и умереть некогда. И дома они варятся в своей семье, некоторые сварятся. Так вот сюда приходить, здесь все вопросы решаются. Экономические, моральные, материальные, политические, тема здоровья.
Ведучими урочистостей були працівники районної бібліотеки. Основну ж тему заходу присвятили родині і тому, що з нею пов'язано.
А як світяться теплом і радістю вікна наших батьківських осель. Вони завжди кличуть нас у свій тихий рай, що дарує справжнє родинне щастя.
Хата моя, біла хата, казко тепла й доброти, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи.
Усі ми знаємо, наскільки важлива для людини підтримка власної сім'ї. На заході для ветеранів лунало чимало віршів та пісень на цю тему.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Ветерани люблять свій клуб не лише як віддушину від буденності. Нерідко їхню організацію відвідують представники місцевої влади, міліції, пенсійного фонду. Попри поважний вік, обухівські пенсіонери намагаються активно і з користю заповнювати своє дозвілля.
Мы можем заказывать какие-то лекции очень интересные. Мы можем поспілкуватися, кто-то порадуется, кто-то поплачет. Общение с людьми – это самое главное в жизни, особенно в сегодняшнее время. Время смутное, поэтому мы всегда собираемся, помогаем даже воинам, покупали продукты питания, отправляли посылки.
У клубі будуть раді усім своїм колегам, котрі побажають стати його новими учасниками. Збори пенсіонерів у ньому відбуваються щомісяця, другого і четвертого вівторка о 13 годині. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, Студія «Бард».